тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер розв'язує Другу світову війну, раптово нападає на Польщу. За два роки Німеччина та Італія захоплюють багато територій. Їхня союзниця Японія не збирається пасти задніх і починає свою серію нападів. Що накоїла Японія у Другій світовій, розкажемо просто зараз в історії простими словами. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого Японія вже жорстоко воювала у Китаї. Друга японо-китайська війна зайшла у глухий кут. США прагнули пригасити японську агресію і вели проти неї економічні санкції. Тоді Японії забракло нафти та інших природних ресурсів, і країна взялася добувати їх силою. Японія вирішує атакувати американські та британські сили в Азії. Вранці сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія раптово атакує Тихоокеанський флот США на його військово-морській базі у Перл-Харборі на Гаваї. Холокост енциклопедія пояснює, Перл-Харбор був і залишається найважливішою американською військово-морською базою у Тихому океані. На його знищення японці відправили понад триста літаків імператорського флоту. Торпедоносці, бомбардувальники та винищувачі почали обстрілювати припарковані літаки та пришвартовані військові кораблі США. Атака накоїла американцям величезної біди. Під час кількох нальотів японські літаки потопили або пошкодили двадцять один американський корабель, знищили сто вісімдесят вісім літаків і вбили понад дві тисячі людей, пише Imperial War Museums. Усе це, аби знесилити американську армію, щоб вони не могли серйозно втрутитися у наступні загарбницькі операції Японії. Також японці атакували британську Малаю та голландську Ост-Індію. Наступного дня після нападу США оголошують війну Японії, і понеслося. До неї приєднується Велика Британія. У свою чергу Гітлер та його партнери оголошують війну США. Холокост енциклопедія пише, багато істориків вважають це однією з найбільших помилок Гітлера. Попри продуману нищівну японську операцію Перл-Харборі, під час атаки вціліли найважливіші американські авіаносці. Їх у той час просто не було на базі. У США також залишилися запаси нафти, підводний флот та ремонтні заводи. Тому невдовзі флот відновили і повернули у стрій.
А тим часом Японія, відчуваючи власну велич, взялася за збільшення своїх територій. До кінця тисяча дев'ятсот сорок першого японці окуповують острови Гуам, Вейк, Гонконг, а в першій половині тисяча дев'ятсот сорок другого – Філіппіни, Голландську Ост-Індію, Малаю, Сінгапур та Бірму. Нейтральний Таїланд під тиском приєднується до Японії, оголошує війну США та Британії. Японці наближаються до Індії та Австралії. Японія тішиться своїми здобутками, однак чи надовго це? Як далі розвивалися події Другої світової війни, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».